Умовне форматування в Excel використовується для того, щоб візуально відображати значення клітинок, це краще сприймається тоді користувачем. Для того, щоб виконати умовне форматування, потрібно виділити діапазон клітинок, для якого буде він використовуватись. На вкладці «Основне» вибрати умовне форматування. Зараз розберемося, які є вигляди умовного форматування. Перше правило виділених клітинок. Якщо значення клітинки більше якогось певного, що вам потрібно. Наприклад, якщо значення більше дев'яти, тобто починаючи з десяти в нашому випадку, оскільки це оцінки, що потрібно з ним зробити? Є якісь певні форматування за замовчуванням. Якщо ж вони вам не підходять, можна вибрати настроюваний формат і вибрати, що саме ви хочете зробити. Причому можна змінювати накреслення, межі клітинок, колір цих меж, заливку клітинки і формат клітинки. Це все те, що можна змінювати, використовуючи умовне форматування. Давайте виберемо, щоб був червоним кольором. Отже, всі клітинки, в яких значення більше дев'яти, залилися червоним кольором. Також можна використовувати, якщо значення менше, якщо дорівнює і якщо між. Між, тобто, якщо воно, наприклад, менше дев'яти і більше чотирьох. Ми виберемо менше десяти для того, щоб число дев'ять теж позначалося. І виберемо заливку, наприклад, жовтою. Тобто всі ті оцінки, які від чотирьох до десяти, будуть залиті жовтим кольором. Також можна на якийсь певний текст, який міститься в клітинці, тобто це не обов'язково робиться з числами. Причому текст може тільки міститися в цій клітинці, тобто не обов'язково весь той текст, який ви вводите, має повністю міститися в клітинці. Це може бути частина цього тексту. Також дату і повторювані значення. Повторювані значення в нашому випадку будуть виділені всі, тому що кожна оцінка як мінімум два рази повторюється. Зрозуміло, що це доречно використовувати тоді, коли вам потрібно знайти якісь повторювані значення. Наступний тип умовного форматування – правила для перших і останніх значень. Його доречніше використовувати для того, щоб краще це було видно. Наприклад, коли проводиться олімпіада з інформатики, максимальний бал, наприклад, встановлюється двісті балів, і кожен з учнів отримує свій якийсь певний бал, і потрібно визначити, наприклад, перших десять переможців. Ми використовуємо правила для перевірки перших і останніх значень, причому перші десять значень – це ті, які найбільші, не ті, які найменші. І от перші десять значень у нас виділилися блідо-червоним кольором. Можна встановити, скільки саме нам потрібно цих перших значень. Значень може бути і більше. Якщо, наприклад, встановлено, що перші десять елементів мають бути виділені червоним кольором, а насправді дев'ять чоловік є з результатом в двісті, А наступних десять чоловік є з результатом сто дев'яносто дев'ять, то буде виділено дев'ятнадцять чоловік при, при цьому правилу, тому що вони є однозначними і виділяються всі однозначні. Але якби було десять чоловік двісті балів, десять чоловік сто дев'яносто дев'ять і десять чоловік сто дев'яносто вісім, то виділилося б тільки ті, у кого є двісті балів. Так само, якби їх було по одинадцять, наприклад, то виділилося б всі одинадцять чоловік, в яких є двісті балів. Також на олімпіадах буває, що потрібно встановити переможців. Переможцями є тридцять відсотків всіх учасників. Тому можна використати, наприклад, за цією таблицею, можна вибрати не перших десять елементів, а перших десять відсотків. Ну, можна встановити свій відсоток, який вам потрібно. Перших — це мається на увазі найбільших. І виділяється червоним кольором. Так само для останніх, тобто ті, які мають найменший результат, по оцінці, по відсоткам, більше якогось середнього значення і менше середнього значення, середнє значення серед тих, які є в цих оцінках, які тут введені. Тобто воно автоматично знаходить середнє, і всі, хто більше середнього, виділяє певним кольором, або так само можна вибрати настроєний формат і вибрати форматування, яке вам потрібно. Наступне — це гістограми і кольорові шкали. Гістограми так само виділяються, але неначе діаграма є у вас в таблиці. Найбільший бал дванадцять – це коли повністю заповнена комірка, найменше один. І тут цими стовпчиками також видно, це ще краще візуалізує значення цієї комірки, яке там воно є. Наступне — кольорові шкали, тобто найменше значення, наприклад, позначається червоним кольором, потім, змінюючи відтінки, переходить до жовтого, до середнього значення і до зеленого найбільше. Кожна оцінка має свій відтінок, тобто навіть десять і одинадцять відрізняються в своєму відтінку. І різні шкали тут запропоновані, коли червоне найбільше, коли зелене найбільше, червоне найменше, але посередині біле і, і так далі. Можна змінити цю кольорову шкалу на ту, яка вам подобається. Набори піктограм. Біля значень будуть вказуватися також позначки. Поділяються на чотири певні шкали. От, наприклад, якщо ми беремо з цими стрілочками, найвищі оцінки будуть позначені стрілочкою доверху, найменші червоною донизу і оранжеві в залежності від напрямку, це буде середній рівень, трошки вищі і трошки менші оцінки. Це те умовне форматування, яке є найрозповсюджуванішим при використанні саме умовного форматування. Якщо ви виберете «Створити правило», тут вони зібрані всі в одному вікні. Ви можете вибрати, що вам саме треба. Чи всі клітинки на основі їх значень, чи лише клітинки, які містять, і тоді тут можна вказувати, що це саме значення, текст, дати, яке правило, тобто між, поза, дорівнює, не дорівнює, більше, менше, більше або дорівнює і так далі. І вказувати значення. І що саме робити, вибираємо там форматувати і так само вказуємо, чи заливку якусь, чи шрифт, чи межі. Ну, візьмемо заливку, наприклад, червону.
Тобто більше трьох і менше восьми буде залите червоним. Також є форматувати лише значення більші або менші за середнє, унікальні або повторювані і так далі. Тобто всі оці форматування, які ми спочатку розглядали, зібрані в одному вікні, ви можете вибрати кожне форматування, яке ви хочете. Після того, як ви їх постворювали, може бути, що у вас декілька форматувань на, на одному аркуші чи на одній і тій же клітинці. Цими правилами можна керувати. Наприклад, зараз настільки одне правило, можна редагувати саме правило, створити прямо в цьому вікні або видалити його. Також, якщо ви хочете повністю очистити аркуш, можна вибрати в умовному форматуванні «Очистити правила» і вибрати у вибраних клітинках або у всьому аркуші, на якому ви зараз знаходитесь. Ну, ми зараз візьмемо і очистимо повністю форматування. Також аналогічно можна виконувати умовне форматування в Google таблицях. Наприклад, якби це була Google таблиця, так само виділяємо діапазон клітинок, з якими хочемо виконувати умовне форматування, натискаємо формат, вибираємо умовне форматування. Зрозуміло, що Excel і Google таблиця це все-таки трішки різні програми, хоч і вони працюють з електронними таблицями, тому положення кнопок, певні форматування, які можна виконувати, трошки видозмінені. В Google таблиці так само виділили, вибрали формат умовне форматування. Що тут можна зробити? Правила ви вибираєте ось тут, де правила форматування. Текст містить, потім по датам вони відділені горизонтальними лініями. Те, що стосується чисел, більше ніж, більше або дорівнює і так далі. Візьмемо, що, наприклад, менше ніж, і що з ним можна зробити? Зробити напівжирним, курсивом, підкресленим, перекресленим, змінити колір тексту або змінити колір заливки. І ось якщо у нас менше значення десяти, виділити червоним кольором. Так само додати інше правило, натискаємо кнопочку ось тут «Додати інше правило» і виконуємо інше правило. Якщо їх потрібно видалити, якісь певні правила, відкрити це вікно, в ньому наводити на певне правило і є смітник, щоб видалити правило. Якщо ви навіть закрили це вікно, то знову, щоб до нього повернутися, це формат, умовне форматування і відкривається це вікно. На цьому про умовне форматування все. До зустрічі на нових уроках.